Добрий день. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область. Починає дозрівати інжирний персик Сатурн. Вже розмягчається. Через день його треба два обірвати і реалізувати. Так, у мене їх декілька деревець Сатурна, просто це один з пе-, з перших, який я як почав займатися цим ділом, придбав. Так, це дивіться. Інжирний персик Сатурн. Тут дерево. Корінь тут старий, алича це. Я його перещіпав, якби омоложував. Чим погано, що алича пускає оцю порость постійно, но з одної сторони, чим хорошо, що можна перещепити і омолодити дерево. Так, тут перегруз. Ясно тут, звісно. Такий персик, такий перегруз. Дрібнуватий тут. Тобто корінь старий, а деревцеві самому, що наверху, там, я не знаю, років шість може. А старий, я маю в виду, ну, років п'ятнадцять. Отакий. Тоді ще в мене тут є два деревця, теж на аличі. Теж на аличі. Ось одне. Це також перещеплене вже ось стовбур дорослого персика он. А це перещепив третій, третій рік, третя вегетація. Третя вегетація, да. Третій рік вегетації. Тут теж багато. Теж перегруз. Де його небагато, він крупніший, де багато, дрібніший. Там. І отут таке подобія чаші, теж алича, теж такий возраст дерева. Тут крупніший, але тут його менше. Ну, крупніший. Ну, там, там он. Зараз ще покажу два деревця на жерделі, на дикій абрикосі. Так, це деревце прищеплене на абрикосі, на дикий жердель. Шостий рік від посадки тут. Тут теж де більше, де менше. Он друге деревце. Де більше, він крупніший, де менше, дрібніший. Ну, погано щось. Ну, на жерделі він ще трошки. І на аличі я замітив днів на п'ять раніше достигав, на чотири, на п'ять. Тут ще трошки твердуватий. Так, вилізу з чащів. Ух ти!
Оце такі на дикі абрикосі. З другої сторони зайшов. Теж загружено добре. Може, трошки менше, ніж там. Такий персик. Ну, що скажу, він, якби, як на мене, він, по-моєму, непогана морозостійкість в нього. В крайньому случаї, один рік був, там, що в мене плодова почка підмерзла, то на Сатурні трохи було. Так, переходжу туди, там зважимо, скуштуємо. Ну, а мінус який в інжирних персиках, коли зриваєш, а особливо в цьому сорті, шкіриночка надривається. Ну, ось такий зеленкуватий нормально зривається, а тільки він починає спінути, шкірка ось зриваєш. Так, значить, ось тут десь зірвав один. Ладно, важимо. Ну що, на перегрузі отака маса основна. вісімдесят дев'ять до ста грамів. Такі. А от де нормована, ну якби рідче, сто двадцять. Ось є отакий. сто шістдесят чотири, сто вісімнадцять. Так. Це тут один ось спіліший, соковитий, солодкий, без е, таких особливих присмаків. Ну, пахне непогано. В общем, дуже врожайний сорт. Хто любить солодке, тільки зривати його трошки хуже, якби. Обривається отут шкіриночка, коли зриваєш стиглий. В общем, достойний сорт. Персик Сатурн, інжирний персик Сатурн. Всім миру й добра.